Від 14 до 22 -го. тривала оця війна. Його ніхто не зупинив. Ми мали з ним розмови, дуже багато розмов. Я навіть підписав як новий президент 2019 року. Підписав угоду. Підписав угоду, і мене всі запевняли, що ніхто надалі не піде. Він зламав нашу умову, не обмінювався полонениками. яка тут дипломатія може допомогти? Про що йдеться? Про що ви говорите? Що ви маєте на увазі? Тепер ви а, маєте нестачу людей, нестачу чоловіків на. Ви ще не побували в Україні? Ви не були в Україні. Приїздіть, і побачите, чи маємо й чи не маємо якихось проблем. Чи ви не погоджуєтеся з тим, що ви маєте проблеми? Війною всі мають проблеми. Навіть ви, ви маєте океан. Океан вас відгороджує, але ви відчуєте ви цього не можете знати. Ви не можете цього знати. Не кажуть, не кажіть нам, що ми відчуватимемо. Ми намагаємося розв'язати вашу проблему. Не треба нам накидати свої позиції. Ви нічого не накидає. Ви не маєте. На право нам диктувати ми того, що ми будемо чувати. Нам буде добре, нам буде чудово. Ми будемо сильні, ми будемо потужні. Ви не в належних умовах. Ви не маєте на руках потрібних карт. Я не гуляю тут у карти, пане президенте. Я говорю поважно. Ми на межі третьої світової. Ви з цим не можете гратися. Ви виявляєте неповагу до нашої країни. Нам і ви не можете нам нам указувати, що нам робити. Україна у великій скруті. Ваша країна у великій скруті. Я знаю про це. Ви маєте бути вдячні. Ви не маєте карт на руках.